Всім привіт! Сьогодні хочу продовжити картопляну епопею і хочу вам показати, яка картопелька буде на одному з участочків. Тут, на цьому участочку, отут з лівої сторони це різнобойна картопля, а тут буде доната. Коли ми це викопаємо, ми вам покажемо урожай, щоб ви бачили, що можна виростити. Ось хочу вам показати на урожай цієї картопельки. Це, як я вам показував, оце, як я називаю, різнобойна. Це що картопля різних сортів і посаджена в самому кінці вже. Подивіться, які чудові отдельні екземпляри. Тут було три рядочки. Оце от, в кожному рядочку по 13 корчиків. Оце урожай з цієї плантації. А це картопелька Доната. Тут було 6 рядочків, в кожному рядочку було по 13 корчиків. Подивіться, будь ласка, на цей урожай Донати. Подивіться, які екземпляри. Якщо візьмемо оце в руку, оце картоплинка. Подивіться, будь ласка. А цей гарний урожайчик. І ще хотів сказати, що оцей участочок, де зараз я копаю цю картопельку, він не оброблявся 15 років. Тут росла трава. Це ми просто з сім'єю весною розробили і виростили такий урожай. Всім хорошого дня, всім удачі!